Ви дивитесь інформаційну програму «Очі». Вітаю! Верховна Рада відновила електронне декларування для чиновників, але документи залишатимуться ще рік закритими. В Україні, в Україні відновили вісімсот медичних закладів, які були пошкоджені внаслідок війни. Також Україна позиватиметься проти Є С, якщо заборону на агроімпорт з нашої держави до Польщі, Румунії, Болгарії, Словаччини та Угорщини продовжать, заявили в Мінекономіки. Більше в нашому огляді. Уряд дозволив проводити переливання крові бойовим медикам. Відтепер переливати кров зможуть не тільки люди з медичною освітою, але й військовослужбовці. Їм потрібно пройти спеціальну навчальну програму з основ трансфузійної терапії, яка повністю відповідає стандартам НАТО. Тріумфальне повернення легендарної бригади «Азов» на фронт силами артилерії та під час стрілецьких боїв було ліквідовано тринадцять військовослужбовців противника, дванадцять було поранено. В результаті боїв вдалося покращити тактичне положення на глибину до чотирьохсот метрів та п'ятисот метрів вздовж фронту. Бій з окопів ведуть бійці третьої штурмової бригади. Окупанти відстрілюються, але під натиском вогню покидають позиції та відходять. На відео росіяни, яким не вдалося відійти. А це десантники-артилеристи філігранно знищують військові об'єкти та особовий склад московитів. Парламент підтримав звільнення Олексія Резнікова з посади міністра оборони України, а Володимир Зеленський офіційно таки подав на цю посаду кандидатуру Рустема Умєрова. Екс-нардепа від забороненої в Україні О Пе Зе Же Рабіновича оголошено в розшук у базі Ем Ве Ес. Рабінович є особою, яка переховується від органів досудового розслідування. За матеріалами Ес Бе У одинадцять років за ґратами проведе інформаторка Ер Еф, яка наводила російські ракети на житлові квартали Харкова. Крім того, зловмисниця намагалась виявити місця базування підрозділів Зе Ес У і Національної гвардії. Служба безпеки України викрила ще п'ять схем ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон громадян призовного віку, зокрема у Рівненській, Івано-Франківській, Тернопільській та у Закарпатській областях. Зловмисникам загрожує до дев'яти років ув'язнення. В Запорізької області Оріхова триває евакуація маломобільних містян та діток, адже місто щодня потерпає від нищівних обстрілів росіян. Серед рятувальників представники влади та поліціянти. І наостанок, пам'ятаєте руде кошеня, яке ледь не втопилось після підриву росіянами Каховської ГЕС? Руденького забрали у сім'ю, а після господарі провели благодійний стрім з хвостатим. Відтак котик допоміг зібрати кошти на еф пі еф-дрон і тепер передає херсонський привіт ворожій техніці та її власникам.
Сьогодні у мікрорайоні Львова на Сихові інспектували об'єкти муніципальних установ, культурні центри, медичні заклади та автобусні зупинки. Чи доступні вони для людей з інвалідністю? До цієї перевірки також долучилася наша знімальна група. Її результат у сюжеті.
Перше, що інспектуємо – культурний центр Довженка. Самостійно потрапити туди на кріслі колісному неможливо, переконує Іван Батрак. Позаяк схил, який розташований збоку від сходів, більше схожий на незрозумілу декорацію, аніж на пандус.
Я сюди не заїду ніяк. Дуже крутий, не, не, немає жодного поручня.
Важко потрапити в приміщення центру Довженка і незрячим. Жодних позначок чи підказок для людей з інвалідністю немає і всередині.
Сходи трошки криві, піднімаємося на сходи, і територія велика, і не знаємо, де точно вхід. В приміщенні точно немає ніяких позначок. Я зайшла. І куди я маю йти далі?
Опісля культурного центру йдемо до найближчої автобусної зупинки. Один із наших героїв налаштований скептично і тут, каже, в маршрутку не потрапить.
Якщо він не відкидує пандус, то ніяк я не потраплю. Навіть якщо він трохи приспустить, ну, це дуже ризиковано, що я можу випасти і все.
Радимо Івану натиснути на кнопку автобуса, аби проекспериментувати, чи зможе він потрапити на кріслі колісному всередину транспортного засобу. За мить виходить водій і намагається опустити пандус на тротуар. Пристрій піддається не одразу. Схоже, користується ним нечасто. Однак заїхати в автобус таки вдалося.
Якщо пандус, бордюр досить високий, що він не дуже, знову таки, кут нахилу не дуже крутий, то так.
Опісля автобусної зупинки потрібно перейти дорогу. Людям, які мають проблеми із зором, на цьому відтинку без супроводжуючого непросто. Кажуть, зорієнтуватися, що поруч автомобілі важко, бо ні тактильної плитки, ні звукових сигналів немає.
А тут є світлофор. Якщо є зебра, ідеальний варіант – це коли озвучений світлофор. Ми слухаємо звуковий маячок і, і по ньому йдемо. І де тут, де тут той маячок звуковий? Нема.
Також моніторимо територію довкола четвертої Сихівської поліклініки. Тут нещодавно зробили ремонт. І якщо люди на кріслах колісних новим пандусом відносно задоволені,
Ну, не дуже, ну, крутувати, але можливо заїхати.
незрячі ж розгублені, кажуть, тактильних плит забагато.
А чому вона навскоси пішла? А оця куди веде? Незряча людина хай йде і на дорогу виходить.
За якийсь час жінці таки вдається потрапити до поліклініки. Наступний квест – віднайти кнопку виклику при вході до медзакладу.
Де він є? А, оце? Тут? Ні.
Він є. Я знаю, що він десь тут є, а де він? Я не знаю.
З енної спроби Катерина таки намацує кнопку. До жінки виходить медпрацівниця, аби провести її до поліклініки.
Ми раді вас вітати в нас.
Коли і за яких обставин Сихівський район стане доступнішим для людей з інвалідністю? Із таким запитанням звертаємося до голови райадміністрації Андрія Зозулі. Чоловік запевняє, кардинальних змін очікувати не варто, адже в країні війна. Відтак виправлятимуть те, що можна без суттєвих капіталовкладень.
Ми, районна адміністрація, цього року робимо три пандуси до житлових будинків. Крім того, працюємо по пониженнях пішохідних переходів. Такі масштабні проекти зараз в час війни не реалізовуються.
Як, до прикладу, територія довкола центру Довженка. Її планують облаштувати одразу ж після перемоги. Тетяна Діяк, Віталій Ковала, Юрій Кісь, програма «Очі».
Вчора ми повідомляли про вибух, що пролунав у ніч з неділі на понеділок у Сихівському районі Львова. Мешканці припускають, інцидент трапився на хімічному заводі, проте представники підприємства журналістів ігнорують.
Нагадаємо, мешканці Сихова прокинулись від раптового звуку вибуху у неділю майже опівночі. Кажуть, його було чутно з території хімзаводу. До того ж там повибивані вікна. Фахівці Де Ес Ен Ес ситуацію не коментують, адже їх не задіювали для ліквідації наслідків. До них не надходив виклик. Пояснити, що спричинило вибух та чи є загроза для містян, нам обіцяли працівники хімічного заводу. Проте ні у домовлений час, ні впродовж наступних годин на дзвінки не відповідали. На територію виробництва також не впускають.
Хвороба легіонерів або легіонельоз – інфекційне захворювання, яке виявили у майже ста шістдесяти поляків. дев'ятнадцять з них померли. Чи є небезпека для мешканців нашої прикордонної області, розповіла Наталія Іванченко, головна санітарна лікарка Львівщини.
Легіонельоз викликає бактерія, яку називають легіонела. Інфікуватися нею можна через системи кондиціонування, вентиляції чи різноманітні розпилювачі води, як от зволожувачі повітря. Перші симптоми зараження – слабкість, головний біль, втрата апетиту, іноді діарея.
Легіонела може спричинити смерть людини, та хвороба виліковна, якщо її вчасно діагностувати. Українські лікарі щомісячно фіксують легіонельоз у пацієнтів, але це поодинокі випадки. Тому поки не можна сказати, що стало причиною поширення захворювання у Польщі.
Хвора на легіонельоз людина не становить небезпеки для оточуючих. Отже, якщо приїде турист з Польщі і буде перебувати на теренах Львівщини, навіть якщо ця людина хвора на цю недугу, вона не інфікує нікого навколо себе.
Аби уберегти себе від зараження легіонельозом, слід дбати перш за все про гігієну рук і головне перевіряти свої кондиціонери та вчасно проводити технічне обслуговування приладів.
У селі Колодруби, що на Львівщині, сьогодні відкрили дитячий садок «Мрія». Щоб ця мрія стала реальністю, місцеві чекали майже тридцять років. Щасливі обличчя діток та батьків бачила наша знімальна група.
Будівництво садочка розпочали ще в дев'яності, але, на жаль, він так і не запрацював. Своїх діток батьки або возили в сусідній Щирець, або залишали вдома. На відкриття мрії чекали з нетерпінням.
Чекали, нам приємно, що відкрили в сільському місцевості садочок, діти будуть задоволені, батьки також будуть мати більше вільного часу.
Це розвиток для дитини, це дитина виходить в інше середовище, знайомиться з дітками і така поступова підготовка до школи.
Дитина більше чекала, ніж я, тому що вона, щось так, знаєте, склалося, що де ми живемо, так дуже дітей нема рядом, і, а вона постійно дуже хоче до дітей.
Заклад відчинив свої двері для двадцяти чотирьох діток. Вчитися та соціалізуватися вони будуть під наглядом двох виховательок. Хоч у малюків свої плани.
Я хочу ходити в садочок. Я буду вчитись і бавитися. Дякую, що йду в садочок, бо буду тут бавитись. Читати ще не вмію, а писати трошки. Я цю їдочку вибрала, але буду спати на ньому. Мені зручно.
У нас заклад буде відвідувати навколишні села. Це буде Мала Горожана, Липиці, Підлісся та Повергів. І, звичайно, у нас наше село Колодруби. У нас буде різновікова група, дітки від трьох до шести років.
Капітальний ремонт дитсадка розпочали дві тисячі шістнадцятого. З того часу на реконструкцію навчального закладу витратили майже чотири мільйони гривень.
Нарешті цього року нам вдалося спільно з місцевою владою зробити все, щоб двадцять чотири дитинки прийшли в садок. Для нас важливо, щоб діти мали можливість отримувати освіту.
Одним з останніх на території дитячого садочка встановили дитячий майданчик, тож малюки зможуть багато часу проводити просто неба. Вікторія Палайда, Юрій Маковецький, програма «Очі».
У Львові стартував прийом заявок на реставрацію історичних вікон та брам. Така програма діє у місті з дві тисячі вісімнадцятого року. Цьогоріч до неї вже долучились десять мешканців. Ви ще можете подати свою пропозицію до п'ятнадцятого вересня. Хто може стати учасником програми та як це зробити?
Програма оновлення вікон та брам поширюється на будинки в історичному ареалі Львова, вік яких не менше вісімдесяти років. Аби браму вашого будинку відновили, спершу узгодьте це з усіма мешканцями. Оберіть уповноважену особу та зверніться до ЦНАПу. Заявки на відновлення вікон можна подавати індивідуально. Оновлюють їх за програмою співфінансування, пояснює директор бюро спадщини.
Програми – це співфінансування сімдесят на тридцять, сімдесят відсотків вартості платить місто, тридцять мешканці. Якщо мова йде про співфінансування вікон, Відновлення вікон – це з частки співфінансування шістдесят відсотків платять, платить міська рада, а сорок відсотків мешканці. І при заміні вікон з пластикових на дерев'яні це співфінансування відбувається в співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят.
Чекати на відновлення брам та вікон потрібно два-три роки. Усе залежить від складності та кількості робіт. Також на це впливає повномасштабна війна, адже бюджет на реставрацію скоротили. Місце у черзі можна перевіряти на сайті Бюро спадщини. Зараз опрацьовують заявки дві тисячі двадцятого року.
До слова, за період з дві тисячі двадцятого до кінця дві тисячі двадцять другого у межах програми відреставрували понад сто п'ятдесят брам і майже сто тридцять вікон. Харі Будга Магар – військовий ветеран війни в Афганістані. Під час бойових дій чоловік отримав поранення і лікарям довелося ампутувати йому обидві ноги вище коліна. Проте це не завадило Харі стати першою людиною у світі, яка підкорила Еверест на двох протезах. Наші ж захисники до найвищої точки світу ще не дійшли, але на гору Пікуй, найвищу вершину Львівщини, піднялись. Як все минуло, фільмувала команда Першого західного.
Поки зблизька побачити гору Пікуй можна лише через відеошукач оператора. Шлях до неї складає вісім кілометрів. Долати його військовий Євген Бережний буде на Джульєтці. Це виріб французів. Спеціальне крісло з одним колесом, яким кермують декілька людей попереду й позаду. Перед початком походу, звісно, інструктаж.
Головне, не без дозволу не відходити з головної траси.
Окрім військових, до вершини підніматимуться група медиків, гірські рятувальники та працівники Львівської ОВА. Разом тридцять учасників. Сергій Іванов виявився одним із найпруткіших. Завжди ішов попереду. Він родом із міста Хмельницький. Став на захист України у перший день повномасштабного вторгнення.
Раніше я не служив до повномасштабної війни, але коли вона почалася, я зрозумів, що кадрова, професійна, контрактна армія, вона не витягне. Потрібно підключатися всім.
Військовий боронив схід України. Там і отримав поранення у плече. Після ж відновлення знову повернувся на фронт.
На жаль, Донбас для мене не фартовий. Пізніше, знову ж таки, на Донбасі я отримав друге поранення. Був прильот, вибух. Ну, мені складно судити, я не чув свисту міни, але не виключаю, що це все ж таки могла бути міна, але міг бути снаряд, міг бути граната. От, ну, той факт, що осколки влучили в руку.
Зараз Сергій проходить реабілітацію на Львівщині. Каже, попри ампутацію не втратив любові до гір.
Дуже радий, що навіть після важкого поранення на війні я можу мандрувати Карпатами.
Євген же взагалі у горах вперше. Чоловік із Запоріжжя. Захищає Україну з дві тисячі п'ятнадцятого. Повномасштабне вторгнення зустрів біля Волновахи. Поранення ж отримав цьогоріч у березні.
Я водій Б М П.
Наїхав на протитанкову міну. Десант, тот, который був в машині, легко испугался, как бы так можно сказать. Ну, только я пострадал.
Нині захисник теж на реабілітації, готується до операції. З його слів, лікарі обіцяють, що буде ходити. А поки сам не може, піднімається на дебютну вершину разом із волонтерами із Veterans Go.
Трошки підзаморився, ну, перекурчик треба зробити. А так, все добре.
Да, ми ж в гори піти, ми такі люди, та ми треновані постійно в горах. Змінюємося, вже двічі міняли лідера за три кілометри. Це, ну, поки що не тяжко, бо поки що пологий підйом буде крутіше, будемо мінятися частіше.
Дорога до вершини нелегка, тому майже всі чоловіки із групи змогли спробувати себе у ролі управлінців Джульєткою.
Тяжко, особливо на останньому підйомі, але я вже не вперше виступаю як керманич і штовхаю її. Хочемо, щоб, на жаль, ті, які не мають можливості, щоб також мали змогу підніматися в гори і бачити, любуватися цією красою.
Протягом підйому було дві зупинки. Учасники часу не гаяли і збирали чорницю. Тут вона особливо смачна. Ліс, стрімкі підйоми, скелясті доріжки, полонина та, звісно, неймовірні краєвиди. Дві з половиною години підйому і ми на вершині гори Пікуй. тисяча чотириста п'ять метрів над рівнем моря.
Заморився, конечно, підніматися, но оно того стоит. Это круто. Адреналин есть, когда несут, и ты туди дивишся. Думаешь, твоя жизнь в чужих руках.
Дуже задоволений, я завжди з задоволенням ходжу в гори. От і цей раз також.
Це перший похід з трьох, ще буде два в цьому році. Ми трохи пізніше почали в цьому році. Ми подивимося по фідбеку військових, ветеранів, як їм то сподобалось, наскільки це впливає на їх психічний стан. Якщо ініціатива зайде, то в наступному році ми продовжимо і будемо це робити більш регулярно.
До слова, наступний такий похід чиновники обіцяють анонсувати заздалегідь. Найімовірніше, це буде гора Лопата у національному парку Сколівські Бескиди. Вікторія Кордобан, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Від команди школи до збірної України – це гасло нового сезону львівських спортивних шкільних ліг. Цього року програму змагань, що відбуваються під егідою міських управлінь освіти та спорту, розширили з трьох до семи видів. Тож навчальні заклади Львівської територіальної громади запрошують реєструватись.
Зареєструвати шкільну команду для участі у змаганнях можна до десятого жовтня на сайті львівських спортивних шкільних ліг. У переліку видів спорту тепер не лише футзал, баскетбол і волейбол, але й легка атлетика, черлідинг, кіберспорт і флорбол.
Сім ліг з видів спорту, сім місяців змагального процесу, сім чемпіонів ліг, про яких буде знати весь Львів.
Змагання на рівні районів планують розпочати з п'ятнадцятого жовтня. У футзалі змагатимуться лише хлопчачі команди. Турнір з черлідингу проведуть лише серед дівчат. Змагання з флорболу та кіберспорту відбуватимуться серед змішаних команд. Або хлопчачу, або дівочу команди навчальні заклади можуть виставити у турнірах з баскетболу, волейболу та легкої атлетики.
Це всі новини на сьогодні. Нехай завтра в нашому випуску буде набагато більше хороших новин. На все добре.